Структура звичайних торгових рекламних кампаній в рекламному кабінеті Google Ads. Давайте розглянемо це запитання, тому що часто його задають, але не дають мені більше контексту. Чому не дають більше контексту, він важливий. Давайте для того, щоб зрозуміти, як саме структурувати ваші торгові кампанії, а давайте так, цих структур дуже велика кількість. Можна, наприклад, найперевіреніші, найпрацюючі, до сих пір актуальні у дві тисячі двадцять п'ятому році переглянути в мене в марафоні по Google Shopping. Там є у мене плейліст на YouTube-каналі «Марафон Google Shopping». Якщо прокрутити, там є відео по структурам. Актуальна абсолютна історія, Smart Shopping міняєте на перформанс, працює ідеально. Але щодо структур, дивіться, можна різні структури. Хочете по групам, по типам, по брендам, можна навіть по одному товару робити. Звичайно, тільки не перегинайте палку, тому що тисяча <laughs> торгових кампаній – це такий собі менеджмент, якщо чесно. Ви втомитесь його модерувати. Воно може працювати, але дуже важко це модерувати. А, можна по конкурентності ціні за клік, по місцю в статистиці аукціону, що ви хочете. На товари, які не мали показів, товари, які дуже багато мали показів, товари, які мали дуже високу ціну за клік, які мали не високу ціну за клік, отримали достатню кількість показів, не отримали. Тобто будь-яку камасутру, яку ви собі зараз в голові придумаєте, стандартні торгові кампанії можуть її повністю реалізувати. Але я вам пропоную перед тим, дивіться, а формат структури торгових кампаній залежить в першу чергу від того, чи визначились ви з кінцевою метою, для чого ви її створюєте. Тому що якщо ви її створюєте для того, щоб дати якусь там аналітику перформансу, то я хочу вас розчарувати. Перформанс абсолютно самостійний рекламний інструмент, можна його запускати з абсолютного нуля і буде працювати. Тобто він сам вміє <laughs> все знаходити, інколи навіть звичайні торгові кампанії йому заважають. Якщо ви хочете ініціювати більше продажі або рентабельний, то тут підходить, наприклад, структура по квадрантам моїм, які я також в YouTube-каналі описувала. Це дойні корови, зірки, дохлі собаки, нульовки. Будь ласка, структура супер ідеальна, шукайте відео в моєму YouTube-каналі про те, що це за товари, чим вони відрізняють. Або, наприклад, дуже часто типова ситуація, Google не вміє в межах різних видів рекламних кампаній правильно розподіляти рівномірно трафік між товарами. Будь ласка, ви можете взяти ті товари, які недоотримали показів, або були дуже дорогими в ціні за конверсію, помістити звичайну торгову кампанію, там же вручну коригувати цю ціну за клік. Або, можливо, ви хочете підретушувати цю ціну за клік і знизити її, або підтягнути свою статистику аукціонів для певних конкурентів. Яка ваша конкретна мета? Від цього буде і залежати ваша структура.